Так, і про роботу звитяжну наших рятувальників, зокрема співробітників ДСНС, поговоримо з Олександром Хорунжим, пресофіцером Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Вітаю вас. Так, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. На якому етапі пошуково-рятувальна операція? Бачимо, що процес ще триває з огляду на відео.
Так, процес триває, пошуково-рятувальні роботи вони не припиняються. У нас на місці працює понад 160 рятувальників і понад 40 одиниць техніки і різноманітна техніка, зокрема, включаючи роботизовану систему, включаючи за моєю спиною, бачите, важку інженерну техніку, яка допомагає нам розбирати завали. Активно працюють верхолази. Зараз бере участь у розборі завалів підрозділ «Дельта», спеціальний підрозділ, який саме такий є універсальним і розбирає, і дуже у них добре виходить саме розбирати завали, зокрема. Також залучені мобільні рятувальні центри швидкого реагування і залучені сили і засоби із декілька областей, працюють кінологи.
Чи можете уточнити дані щодо загиблих, поранених, постраждалих внаслідок російської атаки на момент нашого спілкування?
Наразі відомо про 25 загиблих, зокрема, це на двох локаціях. На цій локації, яка за моєю спиною, це 19 загиблих, на вулиці 106 людей загинуло. І з них, на жаль, троє дітей і 92 поранених, з них 17 дітей.
За даними повітряних сил, в будинок влучила російська ракета Х-101. Як би оцінили масштаби руйнувань будинку і сусідніх будівель, які наслідки в цілому на даній локації?
Дуже сильно. Масштаби дуже сильні, да. Тому що ви бачите, фактично знесло будівлю з 4 по 9 поверх. Ну, характер руйнувань каже про, напевне, там пряме влучання, але звісно, що з цим будуть розбиратися правоохоронні органи і військові. Тому тут ну, катастрофічні наслідки. Ми продовжуємо роботу щодо знайти людей. Я хочу сказати, що не так давно рятувальники все ж таки з-під завалів вилучили двох живих людей. І зараз їм надається медична допомога. Зокрема, один із них хлопець, якого шукала матір. І зараз тривають роботи. Ми маємо надію, що, можливо, когось іще знайдемо з-під завалів і будемо працювати до того моменту, поки ми не знайдемо всіх.
Чималі збитки, наслідки, зокрема влучання цієї ракети в будівлю, бачимо з огляду на масштаб руйнування. Варто акцентувати на особливостях проведення пошуково-рятувальної операції. Що найважче передається рятувальникам, яка специфіка роботи по даному об'єкту, по даній будівлі?
Ну, ви знаєте, найважче, напевно, ну, тут всі аспекти можуть бути найважчими, в тому числі не виключається моральний. По моральному аспекту хочу зазначити такий ментальний, так, що, ну, найважче це дивитися на горе людей, на загиблих, зокрема, найбільше це на дітей. І у нас зараз від ДСНС тільки працюють тут 14 психологів. Вони там надали допомогу вже психологічну, зокрема, допомогу рідним, близьким загиблих та поранених. Це понад і інші люди, які переживають тут на місці, це понад 180 людей. А найважче, ну, напевне, розбирати там, обережно розбирати завали, тому що ми все одно до кінця маємо надію, що ми можемо когось ще врятувати, знайти живих людей під завалами. А ще ускладнює роботу, ну, напевно, такі от бачите, що холодно на вулиці, і треба якнайшвидше прискорюватись, і щоб люди, які можуть бути під завалами, просто не замерзли. Тому працюємо якомога швидше, але в той час не забуваємо і про обережність, щоб просто когось не поранити, хто може бути під завалами. Це така ювелірна робота наших верхолазів, зокрема з рятувальниками, яка працює, ну, працює в тандемі. А певно, є специфіка просто. І ще бачите, якщо видно, на місці є тління, тобто така пожежа, треба розбирати завали і проливати їх для того, щоб повністю не було цього задимлення, не було цього тління. Дійсно, воно заважає нам працювати теж.
Дякуємо за вашу роботу, вашу і ваших колег. Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС України, долучався до ефіру. Почули офіційну інформацію від наших рятувальників.